Вітаю, ви на каналі Dacha TV, друзі. Ну, половину скосили, бачите, да? Вже піднялася ця половина. Часу немає. Ну, вирішили найняти ось такий мотоблок. Ось з такою косою. Ну що, спробуємо скосити. Зараз налаштуємо висоту, все. І завдання наше, оце все потрібно підстригти. Бачили, отам ми скосили менше, ну а тут зовсім ще в цьому році не косилося.
Ну що, друзі, година-дві роботи, і ось так у нас вийшло. Відразу скажу, коса на мотоблок. Великий бур'ян чудово бере, валок ложе, а низенький ні. Низенький ні. Міжряддя. Ну, вона чудова для поля. Для поля поставив і пішов. Міжряддя буду зараз докошувати мотокосою. Сюди я не захотів, ну, у мене тут медоноси, зрозуміли. Отак, подивіться, валок ложе, сіно чудове. Ну, а тут мотокосою докошу сам. Це мені також на годинку роботи. Там докошу, до дерев докошу. Дуже багато медоносів у мене тут, і я побоявся, одну липку ми зрізали. Ось така липка була в кінці, але ми її зрізали. Я думаю, ну нічого страшного, пересадимо. Пересадимо. Дивіться, скільки у нас медоносів, які вже у нас липи великі. Круто? Круто. Зрозуміли, да? Коса на мотоблок для великої трави. І щоб вона була на рівній місцевості. Ну, таке потрібно косити мотокосою. Все, друзі, до зустрічі.